Друзі, привіт! Сьогодні хотів би розпочати серію таких відеооглядів на свої воблери, ті, які працювали в цьому сезоні. Якраз така пора, зараз вже зима, вже на спінінг не половити, можливо, ще одна-дві рибалки буде, але це вже кінець сезону. Тому накопилось дуже багато відеоматеріалу про різні воблери, і буду випускати такі відеоогляди зі своїми думками, з характеристиками, з якимись там проводками. Багато відео буду вставляти з рибалок, тому що відеоматеріалу дійсно багато. Перший воблер я вирішив показати вам, це буде Strike Pro Inquisitor 110 SP-шка. Це звичайна версія, це MDR. Одразу скажу, ось цей 110 MDR, він у мене в цьому сезоні не ловив. Він розловлений, але в цьому сезоні він не ловив. Його просто так за компанію показую вам. В основному у мене ось такий Inquisitor 110 SP-шний в такому кольорі. Цей колір у нас на сайті називається A204S. Його досі в Україні можна купити. Я дивлюся, що Golden Catch є офіційним дистриб'ютором Strike Pro в Україні, і цей колір є. Хоча на офіційному сайті цього кольору вже немає. Там інший подібний колір, не такий подібний. Там що змінилося, це на спинці з'явився такий візерунок. Що по характеристиках цього воблера? Це класична 110-ка. З самого початку він задумувався як копія на Орбіта 110-го. Він дуже на нього схожий, але що по грі, що по своїх характеристиках, це йде самостійна модель. Це не є копією на Орбіта. Уже забудьте про те, що це копія на Орбіт. Це дуже уловиста, класна самостійна модель. Його робоча глибина від 80 см до 1,5 метра. Його вага на сайті Golden Catch 16,6, на офіційному сайті 16,2 грама, у мене він 16,9 важить. Не знаю, чому такі розбіжності, можливо, то, що це у мене стара модель. Тому він важить 16,9. Тобто навіть в такому кольорі вже на офіційному сайті немає воблерів. Можливо, вони змінили покраску чи ще щось змінили, тому трошки вага змінюється. Це не суттєво, в цьому це не має ніякого взагалі значення. Тут шостий номер гачків. Гачки непогані, я їх не змінював, у мене вони не розгинаються, тримають всю рибу, яка на нього клювала. Так, зараз вмикаю вам деякі відео, де ви можете глянути, яка проводка. Літом це я роблю досить таку агресивну на нього проводку, такий досить такий швидкий твіч, без великих пауз. Осінню він у мене особливо не працював, працював такий серпень, вересень, жовтень. Оці місяці на хороший такий швидкий твіч гарно працював. Зараз включаю відео, дивіться відео.
Друзі, перша щучка на інквізитора. Тільки закину і одразу є. Опа. Ось така краса. Ось така щучка. Є. Хорошенька. Оце хороша. О. Ох-ох-ох-ох. Це дуже. <laughs> Зійшла. Ви це бачили? Інквізитор спрацював. Була дуже доступна. Хорошо. Ну, це вже непоганий результат. Це була така полторушка-двушка, напевно. Є. Є. Strike Pro Inquisitor з першого закиду спрацював. Ох, це хороший дуже окунь. О, який горбач. Дивіться, який окуняра. На інквізитора 110-го. Клас. Клас, клас, клас. Оце окушок. Ось, друзі, вам покажу на офіційному сайті характеристики цього воблера. Інквізитор 110. До речі, якщо цікаво, можна глянути, які вони взагалі є. Це 80-ка, 110-ка, 130-ка. Всі вони СПшні, є MDR, є DR, це 110, який до 6 метрів йде. І MDR 80 і 110, 130 тільки СПшка.
Такі вони бувають. Ну, нас цікавить конкретно ось цей. Кольорів тут просто маса. Гляньте, тут дуже багато кольорів, але того, який у мене, вже немає. Ось максимально наближений до нього, але тут, бачите, спинка теж така йде з візерунком. Тобто ця модель вже обновлена, в мене стара модель. В Україні його можна знайти в офіційного дилера, це в Golden Catch за 165 гривень. На промі можна знайти за 372 гривні, також новий, точно такий же, як в мене. Щодо особливостей, друзі, цього воблера. Його робоча глибина літом не зовсім співпадає з тими місцями, де в нас щука. Тобто там від 0,8 метрів до 2, до 1,8, 1,5 метрів. Тобто це досить глибоко, щоб ловити щуку, яка сидить в траві влітку. Але от десь на межі кувшинок, оце його от стихія. Там, де метр, півтора глибини, до 2 метрів глибини на межі кувшинок, це його стихія, там він в мене і працював в основному в цьому сезоні. Це дуже універсальний воблер, для нього не потрібно ніяких особливих проводок. Звичайний твіч, не треба там якось вдаряти, там протяжки робити, чи там ще якісь маніпуляції. В нього максимально класний ролінг і дуже хороші глайди, коли він зі сторони в сторону ходить на таких от невеличких ривочках. Дуже хороші залишкові оці от явища, тобто ролінг. Також, що важливо до нього сказати, в нього йде магнітна система дальнього закиду. Тут йде магніт і два шари, які катаються по воблеру. На прозорих моделях це можна гарно побачити. Він летить просто шикарно. В польоті не кувиркається, не переплутується. Також він гарний суспендер саме з стальним поводком. Взяти стальний поводок середньої товщини 15-20 см, і він з цим поводочком у моїх умовах, при моїй воді, при середній температурі, він є суспендером. Це також дуже важливо, тому що щука в нас в основному любить суспендери, коли вони зависають в товщі, коли оці залишкові явища після того, як ми вдарили воблера, як зробили твіч, це дуже важливо саме оці от моменти. Що по ньому, більше нічого не скажу, але ціна досить приємна, 375 гривень на промі. Це, напевно, що там, в 2-2,5 рази дешевше орбіта того самого. І ця приманка ловить дуже добре. Можливо, не так добре, як орбіт, але на думку декого з рибаків, то що я дивлюся огляди, дехто каже, що вона ловить як мінімум не гірше орбіта того самого. Тому за такі гроші її варто розглянути, щоб мати в себе в колекції. Як мінімум кидати її там, де вам страшно кидати вашу орбіта. Це непогана така альтернатива.
Кому були цікаві такі відео з такими думками, ставимо лайк, пишемо коментарі. Далі буду також знімати по тих воблерах, які в цьому сезоні гарно ловили, по яких в мене є гарні відеоматеріали. Всім пока!